Всім привіт! З вами, як завжди, Назар, команда Профану. І нас сьогодні більше 20 людей, і ми всі зіграємо штрафні на стрижку. Я хуєю! То ми граємо штрафні на стрижку в декілька раундів. Спочатку лонгшоти. Забив, зберіг життя, вийшов з гри. Потім штрафні з стінкою, потім пенальті. Мені здається, що буде дуже цікаво. Того let's go!
Пацани, перший удар в цьому челенджі виконую я. Поїхали!
Крауч, мені здається, тобі буде пасувати лисому бути. Але це не точно.
Просто 20 людей, якщо програєш, лошара конкретно. Лунін, Лунін, бля.
Треба провіряти нового воротаря. Луніну знає, як бити.
Це вже просто профан дається у знаки. Мені здається, знаєш, що на камері це виглядає чисто лох, не забив. Хоча ми стараємося завжди вкладати всі моменти. Бо багато хто з таких каналів, особливо не українських, дуже багато б'ють і потім ріжуть. То ми вставляємо реально, як воно є.
Це не треба забивати, бо мама з хати виганяє. Куда?
Ой, я тримаю кулаки сам за себе.
Сьогодні в програмі битва екстрасексів.
Пизда, в мене перша, що я сьогодні проїбу на. Та ні, пізда нахуй.
Ясновидець із Вірменії.
Сука, сраку чуєш, що сьогодні пострижусь, пізда.
Вірменія, Україна 5-0. Я, наприклад, такого не очікував. Кофи там були просто космічні. І ось ці всі люди вгадали. Але, пацани, ви думаєте, я дурачок? Я бачу, що збоку пише змінено. І явно ви перед цим писали не Україна переможе 5-0. <laughs> Всі ми прекрасно розуміємо. То перший незмінений коментар переможець. Напиши мені в інстаграм свою карточку і тобі летить 200 гривень. Ну а тепер новий матч Україна-Шотландія. 27 вересня Україна зіграє матч відповідь проти Шотландії, і якщо вона зараз перемагає, вона проходить в групу А Ліги Націй. Якщо ні, то арівідерчі. Перший матч, нагадую, Україна програла 3-0, але зараз, можливо, ми зберемось сили, візьмемо всі яйця в лоток, складемо і підемо перемагати. Того свої предикшени пишіть у коментарях, у вас є один день, щоб вгадати і забрати 100 гривень. Ну а паріматчик завжди дає шикарнющі коефіцієнти на цю подію і 2,5 тисячі гривень бонусів на перший депозит. Того посилання там само, де ви будете вгадувати рахунок матчу. Залітаєте, реєструйтесь, забираєте кеш і пам'ятайте, що вболіваєте серцем, а граєте головою. Мій prediction, що Україна буде боротися, але їй щось трошки того не вистачить. Того рахунок буде, наприклад, 2-1 вона буде програвати, заб'є буде 2-2, і так і матч закінчиться. Прикиньте, якщо так буде, оце я буду Ванга. Того своє передбачення написали, лайк поставили, зайшли за посиланням за паріматч, забрали бонус і дивимося відео далі.
Стригтися мені, це буде, напевно, найгірше, що може бути.
Юрчик, ёб твою мать!
Б'єм з лівої, удар лівою.
Хуєвою, блядь, ти нахуй. Пиздун, блядь, райський.
Не стрижемося.
Нема сильно що стригти, але програвати не хочеться.
О, лишив йому вуса, все! Йому нема що стригти, ми йому вуса лишимо, це збриємо. А це було гарно, це було дуже гарно. У нас вже десь половина на половину, ні? Половина забила, половина не забила.
Ой, не знаю, хлопці, блядь, що робити нахуй. Треба забивати, блядь, 100%. Я не стригся, але вже хавав всяку різну хуйню. Сюрстрьомінг, зоофобуси, ну. Бля! Та чувак, ти як палички нахуй кукурудзяні, бля, похуй. Пизду нахуй, я стрижусь зараз налисо, бля.
Нюхом чую, що я 2 тижні буду економити на шампуні.
Я вважаю, що ми молодці. Давайте, хлопці, нам собі поплескаємо. Ми вже не стрижемося. Блядь, там не було кому стригтись, крім мене, по факту. А тут же буде цікавіше.
Потенційно лисі люди.
Fuck you, блядь, мазафака, нахуй.
Так, зараз штрафні удари, але б'ють же тільки ті, хто не забили в лонгшотах.
Чую, пацани, додому, я прийду лис.
Ой-ой-ой-ой!
Я би це не відстриг, що?
Ой-ой-ой!
Пизда, блядь! Я хуєю, блядь! Боже, блядь, що це за хуйня? Це пизда, все нахуй, це можна, блядь, закривати це нахуй. Саня, блядь, давай вище, нахуй, стрижемося двоє, блядь.
Це пизда, нахуй. Та йди, блядь.
Іди ти нахуй.
Іди в пизду,
Іди в пизду, блядь. Получається, пизда.
Ой-ой-ой-ой, хорош!
Знаю, надіюсь на це, що заб'ю.
Я отвечаю, в зайця удар бідовий, просто нема більше куди. Але він, блядь, зараз щось таке заб'є, що караб вмре, я тобі гарантую.
Ніхуя собі, блядь.
Розумієш? Та площа дуже велика.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ёб твою мать!
Вусика на місці, борода на місці, волосся на місці.
Що це за гол? Це просто така дура залетіла, що я грибу.
Блядь, це дощ, це хуйово пізда. Зараз м'яч буду носити, я їбу, розумієш?
Пацани, дивіться, нам тупо з ногом не везе, бля. Ми мали такі дві банки ставити, що це просто піздець.
На! А я казав Владу, я з Владом помінявся кофточками, кажу, Влад, це тупо. Та, блядь! Я сказав, що я поміняюся кофтами і я заб'ю, блядь.
Карабін, на тебе налізе кофточка.
Це пізда нахуй, пізда, блядь.
Ой, додому не пустять, що не забивають. Це вітер, це вітер.
Ой-ой-ой! Лонь! Скільки залишається шестеро? Граємо точки до незабитого. Не забив! Типу, якщо інші забили, стрижешся. Погнали! Оце буде дуже цікаво, тут вже емоційно буде звізді. Раз, є! Оба! Є! Ой-ой-ой-ой-ой! Це капець! Раз, є! Я поясню, щоб ви собі розуміли, всі, хто вже до того забив, не стрижуться. Ні!
Я це зробив нахуй!
Він рятує зайця і зараз ще буде походу батл. Ще б'є він, але я в малого вірю. Заєць! Заєць! Заєць і Пітер Крауч. Хтось один з них сьогодні буде лисий.
На заводі.
Серце отак, отак, серце!
Відповідальний момент піздець. Та похую, блядь. Нема такого, він не витащить, на, просто не витащить.
Є! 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 Оле! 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 Оле!
Ничку, ти мене купа шрамів, бля, Назар, на ноль не треба бривати.
Шрамів, та відчекажи історію.
А, історія була в 41-му році, ну. Вчорашній впав в третьому класі, в четвертий клас вже не ходив.
Очко?
Головою чуть не забився, ну, ти, коротше, так, ледве вижив, ну. Ти лишилось, коротше, Ну.
О, ніхіра собі дуй. Народ, перед тим як ви подивитесь, як ми стрижемо зайця, підписка, лайк, коментар. І я вважаю, що це було масштабно і дуже круто. 20 людей, штрафні на стрижку. Коротше, переходимо стригти зайця. Давайте. Бум!
Знімай, блядь.
Ми прийшли до Влада Іспанця додому. Якщо що, до речі, він вас може постригти за 50 гривень, кому треба.
Барбершоп такий.
Багато не говори.
Єбу!
Дай щось нормально вистрижемо спочатку.
Трохи їбать.
Що зараз Назар нам зробив легонький перехід фейдед. Я чую, я би так ходив, блядь. Може 2 дні, блядь.
З гніздом?
З гніздом на голову.
Площадка. Для того, щоб машина сідала.
А, блядь, Танасик! Що? Тяни, піздець кусає.
Диви, блядь, що їсть, нахуй, диви, який кавалок цибулі, блядь. Я Фу, блядь.
Не гордий.
Потім буде тьолку лизати, блядь.
Каже, ти приїхав до мене в шабат, маленький прийшло в нігерину.
Оце от.
Не бачив.
То не так.
Коротше, поки Влад збирає волосся, щоб потім його продати, я вважаю, що треба поплескати і поставити лайк профану і зайцю, що постригся заєць.
Лайк однозначно треба ставити.
Я у вас коментар, лайк, підписка. Нове відео вже дуже скоро. Я думаю, що було прикольно. Па-па.